Сьогодні хочу розповісти про те, як поставити цілі, задачі та проблематики на проект. Почнемо з того, що якісно поставлені цілі, задачі та проблематики на проект вже є розв'язанням задачі. Також вони можуть слугувати як такими метриками, по яким можна буде оцінити кінцевий дизайн сайту. Тепер про те, як їх ставити. По-перше, я ставлю проблематику. До прикладу, сайт погано вирішує цілі користувачів, їхні цілі, оскільки структура сайту є некомплексною, та у ній відсутні потрібні дизайн-блоки. Які дизайн-блоки? Також за рахунок некомплексної структури користувачі все частіше звертаються напряму, щоб дізнатися більше уточнень. По-друге, я ставлю задачі, як такі можливі гіпотези рішення проблематики. До прикладу, додати на головну сторінку потрібні дизайн-блоки, які будуть краще вирішувати цілі користувачів. Дизайн-блоки, які потрібно додати, які будуть краще вирішувати цілі користувачів. Та по-третє, я ставлю цілі. До прикладу, доповнити головну сторінку сайту, додавши до неї потрібні дизайн-блоки, та за рахунок них зменшити прямі звернення та непотрібні уточнення. Також збільшити продажі послуги за рахунок комплексної структури сайту. Це дуже простий приклад того, як я ставлю цілі, задачі та проблематики на проект. Зазвичай цей процес комплексніший та об'ємніший. Також, визначивши конкретні цілі, задачі та проблематики, можна вирішувати цілі користувачів та бізнесу, та буде відповідати очікуванням і давати гарантоване рішення на запит. А якщо ви хочете замовити дизайн сайту, який буде якісно вирішувати ваші бізнес-цілі та цілі ваших користувачів, та буде комплексно створений, то пишіть мені в Дірект.